Петунія є улюбленицею садівників, так як відрізняється великою різноманітністю кольорів і форм, невибагливістю і невимогливістю у догляді. Самостійно виростити квітку нескладно, а ось щоб зібрати насіння петунії в домашніх умовах, потрібно знати деякі правила і тонкощі. Збір насіння петунії в домашніх умовах. Петунію найпростіше виростити з насіння. Квітникарі відзначають, що їх схожість залишає бажати кращого, тому багато збирають насіння цього красивого квітки самостійно, щоб заощадити на покупці і мати їх з запасом. Що являють собою насіння петунії? Насіння петунії дозрівають в плоді коробочці, вона невелика, але містить в собі близько ста темно-коричневих, іноді жовтуватих насіння. Через крихітного розміру близько нуль цілих п'ять десятих мм насіння мають маленький запас поживних речовин, саме тому їх схожість буває неповною. З яких петуній рекомендується збирати насіння? Без проблем можна зібрати насіння з одноколірних, простих сортів петунії, вони стійкі в потомстві, щороку будуть повторювати колір і форму батьківського рослини. А ось гібридні форми насіння практично не зав'язують, тому вкрай рідко на цих різновидах літника можна знайти насіннєву коробочку. Це пов'язано з тим, що маточки квіток перетворюються в додаткові пелюстки, навіть якщо відбулося виключення з правил, і на махрової петунії утворилася коробочка з насінням, не спокушайтеся. Ознак батьківської форми таке насіння зазвичай не несуть. Досвідчені квітникарі успішно розмножують гібридні форми петунії живцями. Терміни збору насіння. Одна з умов пишного цвітіння петунії – своєчасне видалення зів'ялих квіток, так як насіннєва коробочка визріває тільки на сухих, висохлих природним шляхом квітках. На початку цвітіння відзначають нижні бутони, залишають їх на рослині і чекають дозрівання, ознаки готовності насіння до збору. З моменту розпускання квітки пройшло близько двох місяців. Насіннєва коробочка змінила колір із зеленого на жовтуватий і стала підсихати. Найсприятливішим часом збору насіння петунії квітникарі вважають серпень-вересень. Збір насіння петунії. Покроковий процес. Збирати слід тільки дозрілі насіння, так як незрілі просто не зійдуть. Збір коробочок проводять в суху ясну погоду. Потемнілі і злегка підсохлі плоди коробочки дбайливо зрізають разом з чашолистками, розкладають тонким шаром на паперовій серветці і чекають повного висихання. Коли коробочка почне розтріскуватися, її акуратно розкривають і висипають насіння на світлу тканину або папір. Насіння залишають для дозаривання, яке відбувається при кімнатній температурі і без впливу сонячних променів протягом одного-двох місяців. Це принципово, так як сходять тільки зрілі насіння. Відео збір насіння петунії, зберігання насіння петунії. Після збору і просушування насіння пересипають в невеликі пакетики з паперу або натуральної тканини, на кожному з яких обов'язково вказують назву сорту і колір. Пластикові ємності застосовувати не рекомендується, так як в них практично відсутня циркуляція повітря. Зберігають пакетики при кімнатній температурі обов'язково в сухому затемненому місці. Підвищена вологість, а також прямі сонячні промені псують якість насіннєвого матеріалу. При дотриманні умов зберігання насіння петунії зберігають свою схожість протягом три-чотирьох років, якщо збір проведено з урахуванням всіх зазначених нюансів і насіння зберігалися у відповідних умовах, то ви зможете забезпечити якісним насіннєвим матеріалом не тільки себе, але і своїх знайомих.